Всім привіт! Сьогодні ми замовили екскурсію на острів Джеймса Бонда і зараз будемо їхати. Ось за нами вже приїхав такий мікроавтобус і чекає на нас.
The, our program today is, this is we pass from here, we pass or not pass. This is the James Bond Island. Normally when we drive to the James Bond Island, only the forty minutes. But before we go to the James Bond Island, we stop here.
Тепер ми йдемо на лодку, яка нас довезе до тих островів.
Ruslana,
Є? Зараз будемо їхати на такій лодочці до тих островів. Ось такі будиночки. Люди живуть в них. Будиночки просто на воді. У, як проїдемося з вітерком. У, як проїдемося. Нас привезли на таку станцію на лодці. Ну, подорож зайняла десь хвилин двадцять. І тут будемо зараз, напевно, можна попити якийсь refresh drink, охолоджуючі напої, і будемо плавати на цих каноях по пещерах.
Ruslana, Italia, Italia.
Hello, містер Сот! І тепер пливемо в такій лодочці, пливемо по печерах. У нас такий провідник гарний.
How old are you?
Hello!
How many years?
Нічого не бачу, таке сонце ярке.
seventy-five? eighty. eighty-five or seventy-five?
<laughs> Приємний такий дідулька, дивіться. Супер. V I P, yes!
Mango, man, mango, mango uh, trees. Mango, man, mango tree.
No monkey here?
No snakes?
That's nice. Hello, island! Дивіться, які печери.
Видиш, тут класно.
Нічого собі. Вау. That's very nice. Look at this.
Видиш, ти потім йдеш всередину.
Lie down! Lie down! <laughs> Віталій. Лягай, Віталій.
Ляжу, не переживай. Ми ж не сюди ляжу. А потім приїхати.
Всі мають лягти, щоб проїхати. Опа!
Ну,
Все. І ми полягали.
що нема людей багато.
Вау! Так, пропустіть нас, ми вже в трафіку стоїмо. <laughs> Нічого, нічого.
Трафік.
<laughs> Прикольно як. Тут потрібно лягти, щоб проїхати, всередину зайти.
Лягай.
Опа, лягла, лягла, лягла. Дивіться, як тут. О! О! Вау, як гарно.
Бачиш?
Нічого собі. Але класно. І повітря таке зразу прохолодненько. Дуже. Вау. Це ми між такими печерами всередині. Ого. Тільки такий малесенький виїзд з цієї печери.
Lay down. One meter. Бачиш?
Каже, що один метр. Хіба тут є один метр?
Да?
Да?
Ну, трохи є. Nice.
Very nice. Вау. Класні такі печери вообще.
Так, коли не треба.
Рифльоні. Тут дерева ростуть просто в воді. Так ми заїжджаємо в джунглі ці. <laughs> Very nice! Look at this.
Nice.
Це мангрові дерева називаються оці?
Mangrove trees, yeah? Mangrove. Mangrove trees. Is it deep? How deep? No?
Але да, нічого собі.
Бачиш вже дно? One meter deep.
เนี่ยเนี่ย no deep ไหมป่ะ
Yeah, yeah.
Ага.
No, half a meter. Nice.
Дивіться, яка краса. Ще такого ніде не бачила.
Да, я тебе сфоткаю.
У печерах ось такі дерева, тут печери, скали, тут ці дерева ростуть. Каже, десь метр глибина.
One.
Так, ми тут їдемо як V I P-персони.
Давай сюди, ля.
V I P.
Oh my God.
Oh my God.
Wow.
Look at this.
Madam, you V I P one.
Yes.
<laughs> Hello, V I P.
Yes! You are V I P driver.
Yeah, one. I don't know. Uh. <laughs> New V I P. <laughs>
Це класно.
Подивіться, яка краса. Тут камні якісь.
Ну так це ж дно, то тут ж мангрові дерева, то ж корні. І воно як засуха йде, то це ж опускається вода.
Ну, оце тут дуже гарно.
Бачиш, як класно все йде. Гарно зроблено.
Неймовірно.
You going there through?
Yeah, yeah, yeah.
Good.
<laughs>
Is it when water going up?
Yeah, yeah, yeah. Ah, yeah.
Sometimes it's higher.
The one, two meter.
So then you come.
Ah,
А, е, і
Lay down, lay down.
То наш V I P driver
мангрові дерева.
Lay down, lay down, lay down.
виглядає.
Lay down.
Oh, lay down.
Lay down.
Oh, lay down.
Прилягаємо. Тут дуже низенько. Вообще. Дуже-дуже низенько.
Professional driver today.
<laughs>
Нашому шоферу десь біля вісімдесяти.
Ah.
Ми його ще раз перепитаємо, але молодий хлопчик.
Який молодець. Отут нас все возить.
Sit down.
Отам під низом провіз щілинку. вісімдесят років.
Lay down, lay down, lay
Lay down.
О, він такий молодець, він наоборот хоче нас от під цими вести.
down. Ah. Oh, video, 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 video. Ah, video เลย
Молодець такий, правда?
Треба було.
Video.
М.
Lay down, ah.
Знаєш, які?
Вау!
<laughs>
Тут скільки сантиметрів, Віталік?
<laughs>
Скільки тут сантиметрів до голови?
Я ж не маю метра. Знаєш, як класно.
Немає метра, які тут метри?
Ні, я ж не маю метра з собою.
О, тут може сорок сантиметрів десь, правда?
Nice. Very beautiful nature.
Lay down, lay down.
So nice!
Oh, my God.
You are the best! You are the best driver!
Ah.
Even better than my husband.
Oh,
Вау, це щось неймовірне.
Wow.
oh, lay down, lay down.
Але це класно взагалі.
Oh, V I P.
І ось так всі тут їздять на цих лодочках і проїжджають через на півлежачи через оці печери.
Oh, wow.
Це якась трошки висока, там були набагато менші, це вже вихід з екскурсії. Неймовірні враження. Але добре, що не дуже жарко, тому що тут холодочок. Між цими скалами багато холодку.
Дивися, дивися, sexy lady, Руслана, бачиш?
This one?
Ну, так, так.
Ага. Оце sexy lady висить.
Це секс.
Тут з криші все звисає. Це класно. Це шикарно. І прохолодненько так, і приємно так. Дуже класно. Ось ми і приїхали на James Bond Island. Я думала, що він, звичайно, більший, а він такий дуже маленький.
And someone who you like to swim, you
Ось так він нас сюди, це наша лодочка поплила. Він нас сюди, так якби під, підвіз, ми повилазили, повиходили, верніше. І тепер йдемо, маємо сорок хвилин на цьому James Bond Island походити. Людей море, лодок. Одні підпливають, другі впливають. І ось ми тут нарешті на цьому чарівному острові, дуже відомому від Джеймса Бонда, який знімався тут у фільмі, десь <laughs> не знаю де саме, але чомусь назвали так і острів, і цю скалу. Дуже вона відома, багато хто її фотографує, ви можете побачити її на різних листівках, в альбомах навколо. Вона не дуже велика, так як на листівках, ось ви бачите її перед собою. Тут багато туристів, але завжди знайдеться таке місце, щоб сфотографуватися е, дуже добре на її фоні. Ось тут пише, що цей острів раніше називався раніше Khao Ping Khan Island, але потім тут знімали в тисяча дев'ятсот сімдесят четвертому році фільм про Джеймса Бонда The Name is The Golden Gun. Ось це, бачите, фотографії, кадри з того фільму. І з тих пір вони перейменували його в James Bond Island.
Там можно вот
З тих пір е, зробили цей острів, став таким дуже популярним і зробили з нього туристичний, туристичну точку. Тут маса-маса туристів з усіх країн, багато лавочок, продають різні сувеніри. Дехто навіть купається, але я би не рискнула б тут купатися, тому що дивіться, яка вода грязна. Багато лодок припливає, як speedboat. І ось, власне, ця вивіска James Bond Island. Всі біля неї фотографуються. Окрім тої скали відомої, тут ще є печери. Туристів купа. Дуже такі глибокі печери, гарні.
Тоже цікаво тут пройтися навколо, подивитися. З цієї сторони так. Ну, тут лавочки ці торгові продають якісь сувеніри, як я вже казала. Ось так. Краса неймовірна. Я надіюсь, що ви подивитесь і вам буде цікаво. Побуваєте ніби на екскурсії тут разом зі мною. А що вони продають? Різні сувеніри. З ракушок, бусики. Ось ці в будинки вішать магнітики, футболочки. Все-все-все таке, що стосується Таїланду і, зокрема, цього острова. Обіз'янки. Таке. Ми перелізли через оці щілини в печерах. Тут десь приблизно п'ятдесят-шістдесят сантиметрів. І потрапили в таку печеру глибоку. Дуже гарна. Не знаю, назад ще прийдеться лізти. Ось, це все в камні зроблене. А, видно, що дуже глибоке. Не видно навіть дна. Ось так. Гарно. Ось тобі доверху така глибина. Всі такі ці цікавості вам показую, які ви можете побачити на цій, на цьому острові Джеймс Бонд. Це ми приїхали на Floaty Island, на плаваючий острів. І зараз тут у нас буде обід.
So your bag, your bag, your belonging thing on.
Дивіться, як тут цікаво. Тут всі-всі будинки построєні на воді.
Ні, до пару ресторану одинаково, вона
Нема ні одного, що на суші.
покормить
Біля кожного будинку стоять якісь човники.
Эй, кушать не хочу, такая жара, у них, ну, такая, такая погода, кушать не хочется.
Більші, менші.
С утра наешься, вечером еле проснусь.
Цікаво. Завели в таку їдальню. Тут загальний стіл, рис,
Ще носять, ще ж не.
яйця ще носять, креветки ось там, картопелька жарена, якісь морепродукти. Ну, є що вибрати. Ось там щось таке цікаве. І вся наша група будемо їсти за цим столом. Гарно. Всім смачного. Ось так тут живуть люди. Це чийсь будинок.
Це будинки. Тут же на дорозі вони і торгують, їхні дітки граються.
ลงมาลงมานครซึ่งขึ้นไปอีสานลาวไปอีสานเนี่ยลงมาสุราษฎร์
А це що?
Це у нас така квартира.
Оце, до речі, колисочка. Тут дітей колишуть в такому. Да. В яких люди живуть умовах. Оце сушать свої речі так. О, це хтось, мабуть, багатий вже собі будує. Да. Аж не віриться, що таке може бути ще на світі.
Це все з Індонезії, Руслана, ці всі е, товар.
І ми таким чином підійшли до цього прекрасного е, моск.
Товар з Індонезії.
Як це правильно сказати? Не церква, а не храм їхній. Їхній храм.
Як таке можна побудувати? Цвинтар.
Який?
Say we, we have seen uh, in Krabi a lot of Muslims.
Це є могилки, де люди ховають, поховані. Прямо ось тут біля цього темплу, біля цієї церквушки. Ви знаєте, коли дивишся, що так от люди живуть, то думаєш, що ми живемо в самих прекрасних умовах, які тільки можуть бути на світі. І чому ми жаліємося, що нам бракує? То магазинчики, скільки якісь пташечки.
Quran. This is Arabic language.
Коран, це this is Muslim.
Це школа. Там всередині учаться дітки.
How old is your son?
Daughter twenty-seven, twenty-four, twenty-three, nineteen, seventeen,
Дивіться, це такі шк- школьники. Школярі такі.
ten, one year and ten months.
Босі.
She last one in, in Corona.
Пороззувалися там перед входом в клас.
<laughs> Now grandchildren?
No, not not.
Така школа.
Okay, you can walk to the
Let's go, son. Це школа, школа їхня.
Да, бачу. Все на воді. Ось так.
Ладно, він п'ять чотири роки. А, так.
Подивіться, як в людей живуть кури. В яких клітках. Ну правильно, де їх тут випустиш? На воду пастись. Діти граються собі на вулиці. Все так, як має бути. З якимись палочками. Тут все продають. Якісь і ракушки.
Кожна сім'я щось має продавати. Це в них основний бізнес тут. Або риболовля, або щось продавати. Тут будують будинок. Як таке може бути? Це взагалі щось із області фантастики. Все-таки ми живемо в самих найкращих в світі умовах. Подивіться на цей будинок. А це ми підійшли до плаваючого футбольного поля. Хм. Що тільки не придумають. Хочуть грати в футбол і придумали собі таке плаваюче футбольне поле. Оце молодці. Ось я прийшла на таке футбольне поле. Floating, плаваюче. Воно таке досить стійке, нічого не шатається, таке твердо стоїш на ногах. Вполне можна грати собі в футбол. Чому б і ні? Якщо умови не дозволяють іншого, то чому б і ні? Взагалі, люди молодці, виживають собі всіх в таких екстремальних умовах. Привезли нас ще до такої е, церкви. У них церква називається Temple. Я не знаю, як правильно перекласти temple. Ну, ніби церква по-нашому. Вона розташована в скалі. І тут побачимо, що тут є. Цікаво досліджувати різні релігії, різні культури. А, і тут monkey, і тут також обіз'янки. Вже одна бігає, я бачу. Щось їй дали там їсти. Полізла на дерево. Не знаю, хто це така. Хіба подивлюсь в інтернеті і під низом напишу. Йдемо наверх по східцях, і тут потрібно роззуватися. Бачите, пише no shoes, що треба знімати. Ось ми біля цієї, ззаді цього божества. Йдемо наверх. Якісь свічки, портрети. Такі. Кожен поклоняється чомусь своєму. В кожного своя правда. І ми можемо подивитися, як інші народи і культури, але все рівно ми віримо в нашого Господа єдиного, в Ісуса Христа. Ось так.
Ну, там отмечено, что это формально, что
Такой мешок, крестик внутри.
Жди, гарно тримай.
Поряд з цією церквою і обіз'янками є такий е, ставочок, і тут ростуть лілії. Неймовірні. Такі гарні. Деякі вже розцвіли, деякі перецвіли, деякі тільки розцвітають. Дуже гарні. Дивіться. Це ми вже приїхали на нашу останню точку нашої екскурсії, на водопад.
Дайте сюди.
Але так як зараз суха погода, то води майже немає. Екскурсія дуже гарна, пізнавальна, дуже багато всього в себе включає. Так що, якщо хтось тут буде, беріть цю екскурсію, не пожалкуйте. А я буду з вами на цьому прощатися. Всім щасливо!